Домашня випічка, овочі, консервація та інші продукти передали десантникам 80-ї окремої десантно-штурмової бригади у п'ятницю 9 жовтня працівники Житомирської дирекції «Укрпошти». Працівники «Укрпошти» вирішили відсвяткувати своє професійне свято разом із десантниками, які проходять навчання на одному з полігонів під Житомиром. І, звісно, привезли з собою подарунки.
Колектив підтримав мою ідею, саме мою ідею підтримав провести сьогодні свято на полігоні. І ми організували, дали такий захід, клич такий дали. І колектив сьогодні відправив сюди овочі, фрукти, картоплю, консервації, сало, м'ясо, ковбаси. Наші дівчата напекли ватрушки, пиріжки, там, вареники. Десантники будуть приймати дійсно наше тепло, наших сердець, в першу чергу наших жінок.
Люди розповідають, усі продукти приготовані власноруч працівниками Житомирської «Укрпошти».
Працівники нашої їдальні власноручно пекли булочки в кількості 500 штук. Це булочки з маком, булочки з капустою, пампушки і піца по-домашньому. Формуючи будь-яку передачу чи посилку, вони вкладали, кожний із них, свою часточку душі.
Окрім різних смаколиків, Житомирська «Укрпошта» влаштувала концерт для бійців, які проходять навчання на полігоні. Така емоційна підтримка надзвичайно важлива в умовах посилених навчань, вважає заступник командира навчального центру ВДВ в місті Житомирі Олександр Пухальський.
Та, напевно, ви самі розумієте, люди, починаючи з липня місяця, знаходяться на полігоні, день-ніч йдуть бойові навчання, стрільби, зараз виконання програми стрибків. Часу на звільнення чи відпустки, на превеликий жаль, нема, тому що намагаємося в стислі терміни навчити по максимуму всього того, що вміють наші інструктори. І тому, звичайно, на цьому етапі отакі от елементи, як якась частичка домашнього тепла, турботи, вона має бути. І вони чекають цих моментів.
Наприкінці концерту працівники «Укрпошти» разом з десантниками запустили в небо листи з проханням якнайскорішого настання миру в Україні.